Цю силу боротьби і переміг ту банду Януковича, і переможе банду Путіна, яка зараз захоплює Україну. Дорога українська громада, справді зараз є непрості часи в Україні, і ми маємо разом гуртуватися, разом об'єднуватися, щоб протистояти тій кремлівській банді, яка зараз намагається захопити Україну. Ми маємо також в органах державної влади зробити величезний переворот і змінити систему влади в Україні. Перш за все, провести люстрацію, як провели наші сусіди, поляки, чехи, прибалти. Нещодавно провели люстрацію в Грузії. Знаєте, багато хто каже, що ніби це не на часі в Україні люстрацію проводити. Але якраз зараз є на часі заради тих героїв, які віддавали життя за Україну, заради тої Небесної Сотні, яка боролася і віддала життя за кожного з нас, щоб українці жили в державі процвітаючі і в державі багаті. Ми однозначно маємо створити національне антикорупційне бюро, яке має повністю винищити корупцію в органах державної влади України. Знаєте, спілкуючись з генеральним прокурором, зараз вже є заведені на тих бандитів сотні кримінальних справ, десятки вже є затриманих, зокрема затриманий той негідник беркутівець, який бив того козака біля автобуса. Пам'ятаєте? Він вже є заарештований. Є багато заарештованих, які займалися розкраданням державного бюджету. Ви собі уявляєте, сім'я Януковича, один з бізнесменів, в місяць відмивав, крав з українського бюджету понад 23 мільярда гривень. Скільки кралося в нас, українців? І ми маємо це припинити. Ми маємо зробити все для того, щоб змінилася система влади, щоб і всі ті корупціонери і на Рівненщині, і по всій Україні не займали тих посад і притягувалися до кримінальної відповідальності. Також притягнуті вже всі до кримінальної відповідальності ті судді, прокурори, міліціонери, які судили євромайданівців. Вони всі вже притягнуті до кримінальної відповідальності. Вони зараз не тільки втратять роботу, а вони будуть всі сидіти в тюрмах. Правильно?
Так!
Банду!
Гей! Банду! Гей! Банду! Гей!
Оце всі ті бандити, які до того часу нищили український народ, нищили українську націю, садили в тюрми, вбивали, знущалися, вони всі мають відповідати. І ми разом будемо того добиватися. Зараз є непроста ситуація. Зараз ми маємо всі разом бути силою, сила, яка має захистити Україну від кремлівської злочинної банди, яка зараз йде на Україну. Ми маємо об'єднатися і бути разом. І ніякі чвари не мають нас роз'єднувати. Шановна громадо, ми завжди маємо йти шляхом, кроками героїв. І ми разом з вами обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Небесній Сотні!
Героям слава!
Слава нашим героям!
Героям слава!